Сонет номер 8. Ти музика, чого ж музичні звуки печаль породжують в очах твоїх? Чом любиш те, що завдає лиш муки, радієш прикрощам і прагнеш їх? Ті звуки здружені в однім концерті, твій дух бентежать, нищать супокір, в них докір лиш самотності упертій і докір безпотомності твоїй. Чи чуєш ти, як струни дружнім ладом озвалися на ніжний звук струни, неначе пісню, посідавши рядом, співають батько, мати і сини. І звуки ті без слів проголосили: в твоїм житті немає соло сили.
Сонет 95. Ти спритний укривач гріховних дій, та дії виповзають, наче тля, змивають чорні плями образ твій. Якщо захоче хтось твої діла, сучасні й минулі ворушить, то зникне докір, з'явиться хвала. Твоє імення благословить. Себе, як дім, ти хтивості здаєш, хоч в тому домі ти грішив не раз. Наміткою гріхи слідів затреш, про око, ніби справді все гаразд. Але високий рід покриє ржа, хто ріже все підряд, псує ножа.
Сонет 115. Я помилявся, як писав про те, що почуттів ніжніших не буває. Не думав, що жага моя зросте і в серці ще палкіше запалає. Я знав, що випадковостей мільйон, що саме і приходять, і минають. Володар переписує закон, присяги давні згодом забувають. За помилку мене ти не картай. Я думав, що кохання знає міру. Я говорив, що пристрасть має край. Я так гадав і сам у це повірив. Я намагався, Господи, прости, те стамувати, що мусило рости.
Сонет номер 14. По зорях я гадати не бажаю. Хай знана астрономія мені, я не скажу, чи бути урожаю, чи голоду, пожежам і війні. Я й за хвилину наперед не бачу ні бур, ані морозів, ні відлиг. Царям не врочу успіхів, невдачі, що в знаках неба сховані від них. Та я одне пророчу безпомильно, з очей зірок твоїх читаю те, від правди і краси звістиме спільно, як по тобі нащадок твій зросте. Коли ж на світі не залишиш сина, загине правда і краса загине.
Сонет номер 7. Поглянь на схід, як в сяйві благовіснім лице вогняне ранок підійма, і вся земля тим променем навскісним вітання шле, ясніючи сама. Зеніту дійде світла колісниця, як молодість найкращої пори, і ми за сяйвом повертаєм лиця, рвучись душею й тілом до гори. Коли ж з горба небесного поволі світило стомлене іде на спад, його красу, забувши мимоволі, ми до землі вертаємось назад. Пополудні твою забудуть вроду, і сам помреш, як не поновиш роду.
Сонет 111. Мою фортуну, друже, прокляни, що фах мені дала зневаги вартий. Скликаю всіх, щоб слухали вони дешеві п'єси та брутальні жарти. Печаль поклали на моє ім'я, а простір мій театр тимчасовий. Тож мічений, як фарбувальник я, як, друже, відродитись маю знову? Гіркі я ліки, наче хворий п'ю, що вірю ще у трави і коріння. Проте гіркоту будь-яку стерплю, за повне зцілення і за прозріння. Поспівчувай мені, прекрасний друже, поспівчувай, щоб я скоріш одужав.
Сонет номер 77. Покаже дзеркало, як врода в'яне, годинник, як хвилини марно йдуть. Лиш думка та, що на папері стане, непроминально демонструє суть. Свіча до зморшку, схожу на могилу, тобі являє, радості нема. І відкрадаючи у тебе силу, проходить час, мов злодій крадькома. Сховай же вписане миттєве слово, те, що не може пам'ять зберегти. Знайдеш колись доглянутих чудово дітей свого ума й зрадієш ти. Вчарований забутими рядками, новими збагатишся ти думками.
Сонет 27. Стомившись працею, чекаю ночі, щоб любий сон у ліжку віднайти. Та мисль моя заснуть тоді не хоче, всю ніч до тебе зводячи мости. Вона йде шляхами пілігрима, крізь біль і сум, крізь темряву ночей, і не змикаючи на мить очей, я бачу пітьму, що сліпому зрима. В ній щастя я, шукаючи своє, очима серця в темноті знаходжу, чарівну тінь на самоцвіт походжу, від неї ніч прекрасніша стає. Так серцем вічно рвуся за тобою, вночі і вдень, не знаючи спокою.
Сонет 152. Я зрадив клятві, зрада відбулася. Твоє ж підступництво ще більш гучне, бо ти новій любові присяглася, що відтепер зненавидиш мене. Але твій гріх вважаю я подвійним, хоч і моїх гріхів чималий лік, бо я тобою клявся, мав довіру, а відтепер зневірився повік. Твоєю присягався добротою, коли я прославляв ім'я твоє, і часом рятувався сліпотою, аби не бачить те, що дійсно я.
Брудніше я порівняно з тобою, бо клявся я твоєю чистотою.
Сонет 22. Не вірю дзеркалу, що вже старий я, твоєю ж юністю я завжди молодий. Але як час твоє лице пориє, упевнюсь я, кінець приходить мій. Твоя краса – це шати мого серця, що до грудей покладене твоїх. Твоє ж в моїх наснаги повне б'ється, щоб довго ще я молодіти міг. І я думаю про нього щогодини. За нього я на все ладен, затям. Так ніжна мати за життя дитини готова власним заплатить життям. У наших серць тепер життя єдине. Моє помре, твоє також загине.
Сонет номер 15. Коли подумаю, що мить єдина лежить між розквітом і сном могил, що світ – видовище, в якім людина підвладна силі неземних світил. Коли дивлюсь, що нас, немов рослину, вирощують і нищать небеса, що юний шал трива одну хвилину, а там навік безслідно погаса. Стривожений несталістю такою, в розпуці гину я, відома річ, бо час і розпад ладяться війною, твій день ясний перетворять на ніч, і я іду у час несамовитий, щоб нищене словами відновити.
Сонет 33. Я часто споглядав, як сонце схід голубить поглядом гірські вершини, а там проміння п'є росу долини і залиша на водах світлий слід. Та тільки хмар обридливий навала обляже сонце золотого вид. Сплямоване, весь кидаючи світ, воно на захід відплива помалу. Так сонце і моє у час ясний мене зігріло ласкою своєю. Та раптом хмара, і над нею твого чуття промінчик золотий. Небесне сонце хмариться в зеніті. Чому ж земні не можуть захмарніти?
Сонет 48. Коли збираюсь я в далеку путь, у скрині замикаю я скарби і знаю, що вони не пропадуть, уникнувши злодійської щерби. Ти мій єдиний найдорожчий скарб, на тебе заглядається крадій, але не здійметься моя рука обмежувати гонит твоїх дій. Тебе не за парканом і кивком, а тільки в серці можу зберегти. Ти в ньому, але ти не під замком, і завжди зможеш звідти геть піти. Та сяє з серця так краса твоя, що з чесного учинить крадія.
Сонет номер 12.
Коли вслухаюся в печальний хід годинника хвилиною нічною, коли дивлюся на прив'ялий цвіт, на кучері, що світять сивиною, на голі дерева, що для отар давали влітку тінь та прохолоду, на зелень врун, що зв'яже їх жнивар в снопи й складе в купу сивобороду. Я думаю з тривогою про те, що молодість твоя минуща, друже, вона вже незабаром відцвіте, а там косою час махне байдуже. Нащадкам дай життя, як хочеш ти, без остраху назустріч смерті йти.
Сонет 28. Як доступитися мені спокою, коли важка утома не мине, турботи дня і по ночах зі мною, і ніч, і день пригнічують мене. Вони чужі, взаємно тиснуть руки і, помирившись, проти мене йдуть. В роботі день не дав мені й дихнути, а ніч бива крутизною розлуки. Із лестощів брехав я без кінця, що день на тебе чарами похожий, а темну ніч у пітьму зловорожий, до милого порівнював лиця. Та день щодня поглиблює розпуку, а ніч щоніч приносить більшу муку.
Сонет номер 18. Ти кращий, ніж чудовий літній сон, бо благородство вроди ти довів, холодний вітер ніжно рве бутон, для нас замало літніх днів. Згори нам сяє промінь золотий, та часом закриває сонце мла, і врода має нанівець зійти. Було багатство, а тепер зола. Тобі ж не згасне літо золоте, даремно смерть чатує на твій прах. Твоя слава все більш і більш росте на цих сумлінних, вірних сторінках. Допоки для життя ще є мотив, ці вірші житимуть, і з ними ти.
Сонет 63. Настане час, коли мою любов, так як мене, зігнуть додолу роки, і в жилах юна охолоне кров, і ляжуть зморшки на чоло глибокі. Твій ранок ступить на нічний поріг, і меркнути почнуть весняні шати, і всі скарби, що ранок їх беріг, не будуть більше золотом блищати. Про час отой фортеця в мене є, де слова мідь певніша від гармати. Здола красу, як не життя твоє, від часу зубно обороняти. Твоя фортеця — чорні ці рядки, і врода в них переживе віки.
Сонет номер 17. Ну хто ж колись повірить ці слова? Хай щиро цноти в них твої відбиті, мій вірш, як напис на могильній плиті, твоїх ціннот усіх не відкрива. Коли б красу твою неповториму зумів я повністю відбити враз, сказали б люди: бреше віршомас, всю вроду він списав із Херовима. Взяли б на книпи жовклі папірці, немов дітка, що лисий на похвали, та й казкою б нікчемною назвали усе, що бачив на твоїм лиці.
І хай твій син далекі дні сягнеті, ти житимеш і в синові, й в сонеті.
Сонет 30. Коли на суд безмовно тихих дум встають далеких споменів тумани, приходить знов давно заснулий сум, і серце рве, і ятрить давні рани. Знов гаснуть очі від скорбот німих за друзями, що вже давно в могилі. Я марно жду в покірному безсилі, не прозвучить замовклий голос їх. Тоді оплачений рахунок горя я з гострим болем відкриваю знов. І знов плачу за дружбу і любов, за все вже відшкодоване учора. Та лиш тебе побачу я на мить, і сум засне, і серце не щемить.
Сонет 46. За володіння образом твоїм з очима серце бореться моє. Очам хотілось бачити самим, та серце їхніх прав не визнає. Доводить серце, скільки не дивись, не зазирнеш у глибину оту. А очі серцю: годі, схаменись, ми у красі вбачаємо мету. Узявся розв'язати цей конфлікт мій розум, справ сердечних казначей, і народився правильний вердикт для серця і для погляду очей. Тож поглядом я образ твій пізнав, а серцем таїну сердечних справ.
Сонет номер 129. Безстидства дух у хтивості живе, а в дії хтивість що то за потвора? Лжесвідчить, убиває, нищить, рве, на дикощі й падлюство завжди хвора. Її ненавидиш і любиш ти, мов довелось наживку проковтнути, яку дають, щоб з розуму звести, щоб жертва не злякалася отрути. Летиш за нею, прагнеш те піймать, що тягне вже само тебе до згуби. На пробу то блаженство й благодать, а потім біль, шахрайство я до зуби. До пекла рай веде, всі йдуть і йдуть, ніхто не обминає згубну путь. Андріан Шапран.
Денис Гарастей.
Копилець Марія.
Тетяна Тарчинець.
Чорба Дар'я.
Малінчак Анастасія.
Софія Семйон.